Світ знає чимало рідкісних самоцвітів, але клиногуміт – це справжній скарб природи. Камінь виняткової краси, що змінює колір під різним освітленням. Його кристали можуть бути від блідо-жовтого до насиченого бурштинового кольору. Найрідкісніші екземпляри зустрічаються в Іспанії, Італії, Таджикистані та США. Незважаючи на невеликі розміри, клиногуміт використовують у ювелірних прикрасах. Персні, кулони, сережки – цей камінь завжди виглядає ефектно. Літотерапевти вважають, що він гармонізує роботу мозку, зміцнює нервову систему, позбавляє від безсоння та навіть покращує зір. У магії клиногуміт не такий активний, але кажуть, що медитація з ним у повний місяць приносить удачу та достаток. Це справжній талісман для тих, хто шукає впевненості та хоче позбутися страхів. Але будьте обережні, овнам цей камінь не підходить. Клиногуміт – мінерал, що не лише прикрашає, а й наповнює життя гармонією.